Поясни мені, як дурному, чому не можна в хаті свистіти і як це пов'язано з грошима? А що, гроші реально бояться мого свисту? У давнину люди думали так: свист – це ніби ти кличеш вітер, а вітер, він хитрий, він забере не тільки запах борщу з вікна, а й твої копійки з кишені. Я думав, максимум сусід розізлиться, а тут ще й гаманця пограбували. Насправді, гроші від свисту не тікають, але заборона працювала, бо якщо ти постійно свистиш в хаті, це означало, що робити нічого. А коли робити нічого, то й грошей точно не буде. Так що свистіть хоч симфонію, але робіть це на вулиці, бо вдома вас швидше вижене бабця, ніж гроші. Поясни мені як дурному, чому я завжди позіхаю після когось? Та що, це змова? Чому я завжди позіхаю після когось? Я що, копіювальна машина? Уяви, ти сидиш на парі, один студент позіхнув, за 3 хвилини вся група сидить, як акули на риболовлі, роти пороззявляли. Це що, масове зомбування? Це не хвиля, це епідемія ліні. А насправді все дуже просто. Позіхання – це не про кисень, як нам колись брехали, а про мозок. Він такий: о, хтось відкрив рот, може й мені треба охолодитися, і запускає тобі позіху у відповідь. А ще позіхання заразне, бо мозок вмикає емпатію. Якщо хтось поруч позіхає, твій мозок такий: ага, я теж так хочу. Як у магазині, побачив, що хтось купує чіпси, і тобі вже треба, навіть якщо ти прийшов за гречкою. Тому позіхання – це як лайк у тіктоці. Хтось поставив, і ти мимоволі теж. Не тому, що треба, а тому, що твій мозок стадний інтернет-користувач. Ох, коротше, не ти копіюєш, це мозок знущається. Напиши в коментарях, скільки раз позіхнув, переглядаючи цей ролик. Поясни мені як дурному, чому деякі звуки змушують нас тремтіти, як звук пінопласту. А, чуєш цей звук, мурахи по шкірі, зуби зводить, хочеться вилізти в вікно. Насправді, це не ти панікер, це твій мозок так реагує. Деякі звуки б'ють по частотах, які твоя нервова система сприймає як сигнал небезпеки. Наші предки чули такі звуки, коли поруч шкрипли пазурами чи хтось точив зуби. Мозок такий: ага, це не музика, це смерть. Тепер ми просто чуємо скрип пінопласту чи крейди, а мозок вмикає режим виживання. Тікай! Кричить він, хоча ти всього лише пакуєш посилку. Вихід простий: або навушники, або прийми це як еволюційний бонус. Тепер ти знаєш, що твої предки вижили, бо ненавиділи цей звук. Ти нащадок найобережніших людей. Вітаю. Поділись, які звуки дратують тебе. Поясни мені як дурному, чому завжди хочеться чхати на сонці? Йду собі зранку вулицею, і як тільки сонце в очі, апшхі. І так кожен раз. Ну що це за прикол такий? Невже сонце спеціально мене тролить? А насправді це називається фоточуйний рефлекс. Ну коротше, коли яскраве світло влупило прямо в очі, мозок тупо плутає сигнали. Він думає: о, треба чхати, хоча реально просто сонце світить. Апші. Це десь 20-30% людей мають такий баг у прошивці. І знаєш, як воно називається? Фотичний чихальний рефлекс. Тобто я офіційно сонячний багнутік? Підпишись, тут цікаво.